Так, доброго дня, денечку. Денечку. Хочу зробити розпаковочку. Я замовила ось в агромаркеті саженець, три саженця. Цей крижовник, агрус і шовковицю в горшках. Зараз ми з вами подивимося. Я то подивилася, зараз вам покажу, що вони в цій великій одній коробці. Покажу. Дивіться, яка ось коробка здорова. Я її відкриваю на почті, подивитися. Цю то я не відкрила, бо вона там понятно все. Бо я дуже здивувалася, чого дві коробки. Значить, повітря. Нам приїхало повітря. І отаких от два маленьких кущика. О, це в нас агрус. Так, зараз ми подивимося двохрічний. Так, а як він називається? Бог його знає. Зараз ми десь має бути ж накладна. Коротше, і тут так само. Агрус хінонмакі. О, Господі, це я таке заказала. Хінонмакі якийсь і інеікту. Інеікту. <laughs> Коротше, це зелений агрус. Крупний. Ну, написано, що крупний. Ну, побачимо, який він. Ну, факт в тому, що в таку велику коробку взяли мені, загрузили оцих о два маленьких кущика. Відкривай, Оля. Цю. Так, зараз я заберу. А ну, ось тако, тут тако. Так. О, тут теж повітря, але ж листя яке.
Ого.
Так, це я замовила чорний принц. Шовковиця щеплена, чорний принц. Значить, ось її ціна 799 гривень, 698 гривень. Трошки знижка. Вот.
Ну, солідно.
Така солідна, нічого така собі каже.
А вона теж це, напевно, на штамбі.
Ні, вона не на штамбі, це звичайна. Витягуй. А тут треба ножа. Зараз якось обріжемо. О, все, витягуй.
Чекай. Ого, чекай, тут ще так воно. Стоп, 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 щоб не зламати.
Ага. О. Во.
Ми її не зламали. Доїхати доїхала, зараз ще тут зламаємо.
Да, зараз будемо тут знімати і. Ну, вона така. Трошки буде її треба буде порівняти.
Ну, велике листя таке.
Да. Ось вона. А ну, стань коло неї.
Ой!
О.
Майже.
Бачите, метр 50 десь.
Ну, десь метр 50.
Да, десь метр 50. Величенька така.
Стоп, а тут обрізано, бачиш, верхушечку.
Ну да.
От воно збоку йде.
Ось обламали, видно, коли пакували.
Тут обрізано.
Ну нічого, верхушка.
Тут би прижилось.
Верхушка давно зрізана, не зараз, весною.
Угу.
Все, це карликова.
Воно таке. Давай її таку притулимо, щоб вона не впала.
Я почитала про неї характеристики, то вона карликова і в неї ягоди до 4 сантиметра, 4-5 сантиметрів. Велика така, з палець така. О. Тепер ми зараз будемо думати, де це ми хочемо посадити. Я, може, тако в клубніки.
А може і отак продовжити тут ряд, далі трошки.
Де?
От де ця шовковиця, сюди ще одну ближче. Ряд.
Сюди? Ні.
Ні?
Туди, да.
Сюди тут.
Бо ж тут буде, якщо буде будиночок ставитися, то якщо буде мішати, поламають.
Тут будиночку ще мало місця.
В общем, зараз ми подумаємо. Ну, ми маємо сьогодні посадити 3 персика. Маємо посадити цю шовковицю, ці кущики. Ну, кущики то... <laughs> Це нерви успокаювати. Вот. Ну, ми там посадимо. <laughs> У нас тут красота.
Приїде моя Аліса, буде скакати на цьому.
Да, буде нам стрес робити.